You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message.
Прокидаємось у неділю другого червня. Далі сходимо на нову пошту, схожу за покупками в А Т Б.
Чого? Книжечку поклав.
Прогуляємось біля Дніпра і будемо спадки. Будьте з нами! Пам'ятаєте, хотіла, але вона там триста, здається, коштувала. Це знижка була на неї. Так що тепер з подушкою. Тут немає ціни. Зараз гляну. Прикріплю, бо немає тут цього накладної. Я її хотіла просто в магазині. Але вона тоді була, ну, щось чи триста п'ятдесят коштувала, а це в половину дешевше. Шльопки теж щось по гарній ціні було. Я прикріплю.
Сиди.
М?
Камеру.
Діані ось замовила ось таку сумку на літо. Бананку. Але вона вже купила у Аврорі прозору. Тому не знаю, чи цю буде носити. Але вона мені сподобалась. сто двадцять, здається, вона коштувала. А і там ще треба, можна було бонуси мої використати, то мені ця покупка не так дорого і обійшлася. Собі під босоніжки сумочку замовила. Я не так часто їх вдягаю.
Клас. А.
Ось.
А я, а я купив трьохфазний перемикач на шістдесят три ампера Хайер. З нульом, з нульом, да.
Гарні покупки. З нулем.
Да, вот, вот такие вот. Переключается вот так вот. Раз. Вот. Вверх и вниз. Вверх и вниз переключается.
Супер.
Да.
Щось вона теж недорого коштувала, чи сто п'ятдесят, щось таке. Ну, я вважаю, що це для такої річі, речі <laughs> недорого. І Діані кофту взяла. Вона оцю кофту хотіла ще на день народження, але не було там розміра. А зараз вона коштувала чи сто двадцять, чи сто сорок взагалі. Тому я взяла. Така коротенька. Я думаю, їй сподобається.
Сьогодні огляд покупок, не відходячи від нової пошти. І так буває. Декілька днів як задощило, грози, вітер дуже сильний. І звернула увагу, показую вам з вікна негоду. Повертаюся з А Т Б і тільки що робила повернення морозива. Я так бачу, на касі щось вона не так пробиває, начебто. Потім у чеку вже дивлюся, вона три морозива пробила як однакові, а два з них дорожчі. Ну і там ціна питання двадцять гривень, але я не можу так, щоб, щоб не повернути. Ну і я ж підійшла, кажу, що так і так ви пробили по меншій ціні інші морозива. А мені зробили повернення. То та, що виходила, каже, краще б ви промовчали і пішли, бо через ті двадцять гривень вони більше робили рухів, ніж, ніж те повернення, ну, їм би, я не знаю, там вартувало взагалі. Ну, а різниця була в двадцять гривень. Ось така міні-історія. Настрій поговорити. Це як одне відео, у мене воно не увійшло у, у відео. Це там я туалет драїла е, і купувала такі, знаєте, таблетки для унітазу, котрі дуже гарно прибирають всередині, внизу в унітазі. Але мені воно таки не прибрало, ну, прям до кінця той е, сечовий камінь. Е, ну, загалом, про що я там ще казала? Там ті таблетки Денмінк, чи якось так, ці німецькі, здається, вони. І я замовляла, приходжу на пошту, забираю. Я думала, що ця дівчинка відправила, і я потім по постоплаті буду це робити. Я приходжу, мені віддають, я плачу за, просто за посилку, е, якусь там ціну, але немає накладеного платежу, тобто я просто забираю і виходжу. Та думаю, ні, я не, не платила. Е, я, значить, пробиваю по всім карткам, немає у мене такої оплати, воно там коштувало щось там сто, сто п'ятдесят чи сто шістдесят гривень, ну щось таке. Я телефоную цій дівчинці, а через пром замовляла. Кажу, ви передивіться у себе, але я, напевно, не оплачувала. То вона подякувала, перевірила, сказала, так, дійсно, ось так. Вона подумала, що я оплатила і просто мені вислала. Ось такі бувають історії. Так що, хоч такі е, мілкі, але потрібно, я вважаю, робити завжди добро, і воно до тебе буде повертатися. Я з приводу пальця, е, котрий набряклий. Значить, зняла я каблучку сьогодні, сьогодні неділя, але біль не проходить і набряклість все одно залишається.
Тому завтра йду здавати аналізи, всі ті, що призначала лікар. Я вже колись казала, що ми, у нас є страховка, і ну, мені, в принципі, це нічого не коштує. А мені прогарантували там ревмопроби, загальний аналіз крові. В общем, вона хоче пошукати по ниркам, по, щоб це не було початком ревматоїдного артриту. Я вже сама не начиталася стільки, вже так боюся, бо мені вже здається, що в мене інші суглоби починають так само, ну, не пухнути, але десь просто відчувається на, на, на цій руці палець і на тій мизинець ще. В общем, я трошки, трошки сумна. Завтра поїду здам і, окрім того, здам ще й для себе загальний аналіз білка. Це точно, що буду здавати. Ще подумаю, я хотіла вітамін Д, бо мені здається, що не, не дивлячись на те, що сонця зараз багато, але в мене дефіцит, мені так здається. Магній здам, цинк здам. Подумаю, що ще. Щитоподібну давно не здавала, але спробую через страхову, можливо, до лікаря піду, бо я рік вже точно не була, навіть більше, до ендокринолога, і якось, можливо, хоч щось мені прогарантують, щоб не сама платила. А якщо ні, то вже схожу, сама заплачу. У дворі сижу. Я рідко це роблю. Так, піду додому. До речі, з приводу ревматоїдного артриту. У мене була жінка, котра ходила на тренування. І е, вона ходила на тренування саме для того, щоб їй було легше. Хоча лікарі кажуть, що е, потрібно обмежити прям таку фізичну активність, але їй, вона каже, навпаки, просто якщо вона не, не, не працює так м'язами, хоча їй було дуже складно, то їй набагато гірше стає. Ось так. Тому що тому зал не тільки для психологічного <laughs> розвантаження і для здорових качків, а також ось навіть при такій хворобі можна себе підтримувати свій організм. Значить, називається «Пішла в магазин за морозивом». Я конкретно йшла, хотіла морозиво купити і підгузки глянути просто. І це усе тисяча двісті з чимось там вийшло. Яблука, картопля по тридцять дев'ять за кілограм, типу молода. І, і при тому стара по тридцять дві гривні. Е, у мами картопля стоїть, не знаю, куди дівати до сих пір, а, а ми купуємо по кілограмам. Е, це нектарини по сімдесят, щось таке. Яблука, банани, шістдесят три, здається.
Морква закінчилася, банан, о, батон, <laughs> банан, хліб. Це Левчику на перекус, щоб у мене було, якщо раптом кудись їхати, то щоб було. Такий крем-чиз, масло з запасом у морозилку, е, творог такий, вершки, щоб можна було щось приготувати. Ну і ванільний цукор дуже швидко розходиться. Ну і за оце морозиво я розповідала вже історію. Все. І такі підгузки взяла, а замовила зараз на natino безкоштовна доставка. Е, і замовила е, Pampers Premium Care. Це не Huggies, а там Pampers Premium Care е, за триста сорок упаковочку на сорок вісім штучок. Дуже вигідно вийшло. А ця ось чотириста шістдесят. І там безкоштовна плюс доставка буде, просто по часу у мене вже закінчаться підгузки, а тих ще не буде. Так що взяла. Це ці квіти, що купувала у суботу вчора. Сьогодні неділя знімаю. Ось так. Все, буду розкладати. Під вечір вибралися прогулятися. Старші діти не захотіли, залишилися по своїм справам вдома, у дворі. А ми взяли Левчика і поїхали до Дніпра.
Під'їзду там, де зіджим.
Я в шоці, це троянди. Приїхали до Дніпра. Обережно машини.
Якийсь зад.
Просто їх тут так багато. Дуже. Знаєте, мені незручно показувати такі прогулянки родиною разом з чоловіком, бо зараз дуже багато дівчат без чоловіків, чи то чоловіки воюють, чи то взагалі багато загинуло. І я дещо начебто відчуваю якусь провину, що а ми гуляємо, ось, що я цього робити не можу.
Кидай.
А відтак і показувати це не хочеться.
Бубу!
По камінчику носить, кидає. Зате зайнята дитина. Ай, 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 ай. Пішла багатодітна родина, бачите? П'ять собачок. Клас. Голову розвантажує.
Погано видно. Але там манюсінькі-манюсінькі три штучки.
Три, да?
Та, три. Манюні-манюні. І прям, прям чітко так за мамою плавають.
Да, да, дуже швидко.
Давай порозглядаємо. Я тобі світло включила. Світло та. Бачиш, світить. Так, що ми тут ще не... А ось дивись, цей собачка. Це він, мабуть, несе тому оленю. А, ось олень, це його дружбан. Бачиш? Скільки тут багато-багато е, ситуацій різних. І вони так е, інші звірі, на іншій сторінці, тут на сцені. А, і тут ще такий прикол. М- якось, наприклад, е, наприклад, Піт завжди поспішає. І от починаючи з першого, тобто оці всі герої, вони присутні на кожній сторінці, і у них своя історія. Е, інші, ну, такого прям, е, може і не мають, але повтори теж є. Так, де Піт? Ось він. Ось він летить. Давай на наступній. Що робить Піт? Так, шукаємо. Ось Піт далі. Біжить. Біжить, біжить. Куди ж він біжить? Він поспішає. Давай по черзі. Ось далі Піт сюди біжить. Тут віконечко відкривається, а там ремонтують мишки туалет. Не можуть вони туди зайти. Далі Піт. Ось він. І тут теж віконечко відкривається, а там сидить слоненятко. І далі Піт, Піт, шукаємо ось Піт. Оп. А тут ведмедик сидить. О! Піт з туалетним папером в руках біжить <laughs> постійно. Так, а тут добіг нарешті Піт. Ой, тут є віконечко. А ну давай подивимось віконечко. Відкривай, відкривай. Ось, знизу. Ось знизу. Давай, відкривай. О, а тут летюча мишка. Ой, Піт уже дуже засмучений, я бачу. Так. Це як мама Іра у Конотопі бігає, не може знайти туалет. <laughs> Ну, або як раніше в Голосіївському парку. Це зараз ось відкрили з однієї сторони завжди був, а з іншої ні. І ось нарешті на останній сторінці Піт добігає.
А, оце хочеш показати? Так, бачиш, біг собачка гралася з мишкою, і вони розблили все. Ось, і так ці героїв цих можна знайти прямо на кожній сторінці. Дуже цікаво, дуже. Макс Вольтер, вімельбух з віконцями. Я знайшла, що їх двоє. Це ось ласкаво просимо в село і у дитячий садочок. Ця набагато яскравіша, мені взагалі вона дуже подобається. І Левчику також дуже подобається. Да, Левусь? А ще ось таку ось у нас є. І Левчик ось тільки зараз потрошку просто бере і розглядає. А загалом краще ось цю юзає. Ну, це більше, якщо з собою кудись взяти, зручно. Так. Спадки будеш, Лев? Будеш спати, Лев? Все, давай лягати спадки. Спокійної ночі. На цьому кажу вам до побачення, до нової зустрічі. Дякую за пальчики догори. Пока-пока.